Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Той, хто на каналі давно і дивиться мої відео, пам'ятає цей кусочок відео. Це той день, коли відбувалося тренування португальської команди в місті Гютерсло. В цей же день у нас було заняття в батьківському клубі, заняття діалогами німецької мови. Дуже важко дається мені розмовна мова. Якщо читати, там, писати це ще якось, а розмовляти дуже важко. Мабуть, вік грає роль. І сьогодні наша зустріч проходить у ботанічному саду. Там ми збираємося і переходимо плавно у штат-парк. Ось так ми йдемо до дерева, під яким ми зустрічаємося. Це мій улюблений на даний час кусочок парку. Тут агапантуси починають бутонізацію. Отака тіниста алея, так шумить водичка, дуже гарно, тут можна відпочити в жаркі дні, в гарячі дні, коли їх тут нема в Німеччині. А так сумує молодь, бо інтернет тут не бере. Це ми вже перейшли у штат-парк. І сьогодні у нас заняття проходить у форматі такого пікнічка. Ми знайомимося ближче, розмовляємо, задаємо питання. Це завжди легше в такій обстановці робити, ніж так, як ми зустрічаємося в штат-бібліотеці. Я зараз не встигаю на заняття, бо якраз цей день у мене, ці години у мене робочі. І це, а це вихідний був у мене, і я з радістю пішла на це заняття. Це вже ми збираємося і додому повертаємося в зворотньому напрямку. Як же пройти повз пташок? Особливо, коли вони такі галасливі, такі співочі, бо їх годують. Більш про ботанічний сад я розповідаю на каналі Бабусині Квіточки не тільки. А тут тільки частинка, полюбуйтеся, яка тут краса, як можна зробити клумби. Я не знаю, що вам буде цікаво. Хотіла я сьогодні з вами поговорити. У мене декілька днів був стрес від того, що дитина, яку шукала вся Німеччина, яка переживала, за яку переживали, знайшли загиблою.
Її вбили. І тепер всі зацікавилися, а як же проходить сам процес відвідування школи і чому так сталося. Почну здалеку. З того часу, коли ми приїхали в Німеччину, якраз такого віку була моя онучка тут. І коли ми вперше відвели, відвели її до школи, ми писали заяву про те, що дитину зі школи саму не відпускати. Ми її будемо забирати. Це початкова школа була. Вона зовсім ще не орієнтувалася, нічого не розуміла і не знала і мови, ми, ніч... ми всього, як ото кажуть, боялись, не розуміли, і це було страшно. Хоча з першого дня говорили, що дитина повинна звикати до самостійності, вона повинна ходити сама до школи, і мені її не віддали, бо в заяві була вказана тільки мама.
Про це якось так сказано, але добре, коли ви там забираєте, відводите.
Якось за бабусю тоді не говорили, не думали, що прийдеться такий момент, коли я буду забирати.
І коли я пішла за онучкою,
Бо коли відводиш, то перед школою відпускаєш, а коли забираєш, то забираєш вже із прогулянки, і це трішки по-різному буває. Але це не дуже зручно, тому що деякі зміни на заводах, в підприємствах починаються в шість ранку, а школа в основному з восьми або з пів дев'ятої. І точно так же забирати дитину. В основному заняття після години в молодших класах закінчувалися. Дехто залишає до п'яти, але це дуже рідко і не всім вдається. Дітей в школі годують один раз, це точно, а потім можна щось купити. Але з самого, наголошую, з самого початку дітей привчають до самостійності саме із-за цього. Бо немає можливості, коли в Німеччині це наймається або е, няня, яка це робить, хто може дозволити собі, або хтось з батьків забирає. Часто тут мами працюють на короткий робочий день, щоб могли забирати дітей. Але коли діти стають старшими, то забрати, точніше і привезти їх до школи, це практично неможливо. Зараз онучка навчається в, старшій, в середній школі, вона перейшла, це зовсім інший мікрорайон. Якщо три кілометри до школи, то видається безкоштовний проїзний квиток, бо в дитини дві, два пересадки, дві пересадки, два автобуси. Треба зробити пересадку до школи. Якщо дитина захворіла, то до восьмої години ранку до школи потрібно подзвонити обов'язково батькам. Якщо ви цього не робите і не кажете, що дитина чи захворіла, точніше захворіла, це єдиний Єдина причина, по якій дитина може не відвідати школу. Все інше одразу передається, дзвониться батькам, уточнюється і, не дай Боже, передається у службу по службу дітей. Особливо, коли часто дитина пропускає. Тут в школу ходять діти із кашлем, насморк, риніт – це зовсім не причина, температура – це єдина причина, якщо тридцять вісім, то дитина може залишитися вдома. Все інше – це з дозволу тільки лікаря. Навіть коли дитина впала, зламала руку чи ногу, то її зобов'язані батьки привести до школи. На милицях діти ходять в школу. Не так, як у нас пропускають, це з одного боку добре, з другого не дуже. Я не розумію, як в тій ситуації, що сталося, в сім годин вечора мама замітила, що дитини немає вдома. І це, ну я розумію, дуже важко українкам зараз тут, тому що вони в основному самі, рідко хто, в кого є бабуся, що приїхали, чи там старша сестра, чи менша сестра, хтось, хто може допомогти. В основному матері самі дивляться за дітьми, і дуже важко, коли їх двоє-троє, і різні школи, початкова школа, і садочок. Ось так, так точно і з дитсадком. Дитсадок починає працювати з восьмої години найраніше, а на роботу, самі розумієте, і добиратися деяким до роботи то десь година може бути. Не дуже це так, але нікого це не цікавить, скажімо простіше. І от як мати, яка була вдома з меншою донькою, не, не помітила, що дитина не в чотири години не прийшла, це початкова школа, не в п'ять. Я не знаю. Винити, і яка ситуація, я нікого не виню. Я не знаю, що там було. Але сталося те, що сталося. Ми не можемо судити, не знаючи нічого. Дитина загинула. І піти, як кажуть усі, з чужою дити-, з чужою людиною вона не могла. Бо тут, додає, вона вже тут два роки, з нею вже неодноразово проводили бесіди, вчили засобам безпеки, тут це дуже проводиться все це. Я не знаю, але дитини немає. Це, це найстрашніше для батьків, що може статися. Мати, мені здається, дуже жорстко Покарана долею. Батько, захисник, герой, який воює, щоб дитина його жила в мирній країні. І ось така ситуація. Тому закликаю до одного: бережіть своїх дітей. Це найважливіше, що ми маємо. Це наші діти, це наше майбутнє. Щоб такі ситуації не повторювалися. Можливо, там буде інша історія, набагато страшніша, ніж ми думаємо. Але сталося, як сталося. Ми молилися, щоб знайшли дитину. Можливо, сьогодні відео таке ось сумбурне і не дуже радісне, але я повинна була виговоритися, бо думки мої та й у вас вони однакові і схожі з моїми. Я вдячна, що ви мене підтримуєте, що ви зі мною. Нехай буде мирне небо над Україною, і літаки теж тільки мирними, щоб діти їх не боялися і не ховалися. Я бажаю скорішого миру та перемоги Україні. І до зустрічі в наступних відео. Вони будуть більш оптимістичними, чим це.